Як так сталося, що в сонячній Іспанії кам'яний будинок із видом на гори коштує як старий автомобіль – три, п'ять або десять тисяч євро. Звучить як мрія, правда? Але саме тут і починається найцікавіше. Чому в країні з теплим кліматом, морем і вином будинки продають майже задарма? І головне, що насправді ховається за цими привабливими цифрами. Сьогодні ми зануримось у світ дешевої нерухомості сільської Іспанії, без ілюзій, але з реальними фактами, які часто замовчують. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Коли говорять про дешеві будинки в іспанській глибинці, мають на увазі об'єкти з цінами від трьох-п'яти тисяч до тридцяти тисяч євро. Так, це не помилка. За ці гроші можна знайти старий кам'яний будинок, колишню фермерську садибу або навіть напівзруйновану споруду, де дах тримається на чесному слові. На фото такі будинки часто виглядають романтично: товсті стіни, арки, дерев'яні балки. Але реальність швидко повертає на землю. Важливо розуміти різницю між дешево і вигідно. Дешево – це коли ціна на вході мінімальна. Вигідно – це коли ви розумієте всі витрати наперед і бачите результат у перспективі. У сільській Іспанії ці поняття рідко збігаються. Багато будинків продають за символічні гроші, бо вони роками стояли без догляду, втратили функціональність або просто нікому не потрібні. І саме тому ціни виглядають привабливо лише на перший погляд. Іноді будинок за п'ять тисяч євро – це не шанс, а попередження. Попередження про майбутні витрати, проблеми і сюрпризи. Але чому ж таких пропозицій так багато? Відповідь криється значно глибше, ніж просто стан стін і даху. Справжній корінь проблеми – депопуляція. Саме вона перетворила тисячі іспанських сіл на місця, де час ніби зупинився. Уявіть, в Іспанії існують цілі регіони, які офіційно називають порожньою Іспанією. Це не метафора, там є села, де живе менше ста людей, а інколи десять або навіть п'ять. Вулиці є, будинки є, а життя майже немає. Молодь масово виїжджала і продовжує виїжджати. Хтось у великі міста, на кшталт Мадрида чи Барселони, хтось за кордон. У селах залишилися переважно літні люди. Середній вік мешканців у багатьох таких місцях давно перевалив за шістдесят років. І коли ці люди помирають, їхні будинки часто переходять у спадок дітям або родичам, які живуть за сотні кілометрів і не мають жодного бажання повертатися. Так з'являються так звані спадкові будинки без спадкоємців. Формально власники є, але фактично нікому не потрібна нерухомість у селі, без школи, без лікарні і навіть без магазину. У деяких селах автолавка приїжджає раз на тиждень, і це єдина інфраструктура. Закриваються школи, бо немає дітей, закриваються медпункти, бо немає фінансування. І кожне таке закриття ще сильніше знижує привабливість місця. Депопуляція напряму б'є по цінах на нерухомість. Коли попиту немає роками, ціна падає до символічної. Власники готові продати будинок майже задарма, аби лише позбутися податків, відповідальності і постійного відчуття, що майно просто гниє. І тут з'являється наступний рівень складності, про який рідко говорять у красивих оголошеннях, і він пов'язаний не зі стінами, а з паперами. І ось тут починається справжній лабіринт – іспанська бюрократія та юридичні нюанси.
Багато дешевих будинків у селах мають історію довжиною в десятки, а іноді й сотні років. Документи на них можуть бути застарілими, неповними або взагалі загубленими. Часто право власності передавалося усно, через спадщину, без чіткого оформлення. У результаті будинок ніби є, але юридично не зовсім зрозуміло, кому він належить. Поширена ситуація: будинок існує фізично, але відсутній у кадастровому реєстрі або має помилки в описі. Наприклад, за документами це сарай, а не житловий будинок, або площа вказана вдвічі менша. Виправлення таких речей займає місяці, а іноді й роки, і коштує це недешево. Навіть для місцевих це вже складно, а для іноземців справжній квест без інструкції. Додайте до цього дозволи на реконструкцію. У сільській Іспанії не можна просто купити будинок і почати будувати, особливо якщо йдеться про історичну споруду або об'єкт у сільськогосподарській зоні. Будь-які зміни фасаду, даху, вікон або планування потребують погодження, а інколи взагалі заборонені. Є будинки, які можна лише законсервувати, але не модернізувати. Ще один сюрприз – обмеження на підключення комунікацій. Вода, електрика, каналізація можуть вимагати окремих дозволів або великих інвестицій. І все це папери, черги, очікування. Саме тому багато продавців і знижують ціну до мінімуму. Вони знають, що разом із будинком передають проблему. Але навіть якщо всі документи вдасться владнати, попереду чекає наступний удар по бюджету – ремонт. І він часто ламає всі фінансові розрахунки. Стан більшості таких будинків – це окрема реальність, далека від туристичних фото. Часто там немає даху, або він протікає настільки, що всередині росте мох. Комунікації або відсутні повністю, або не працюють десятиліттями. Старі труби, електрика з минулого століття, крихкий фундамент, який пливе після дощу. І саме тут з'являється головний парадокс. Ремонт майже завжди коштує дорожче, ніж сама купівля. Будинок за десять тисяч євро легко може вимагати ще п'ятдесят або сімдесят тисяч на відновлення, а іноді і більше. І це без розкоші, просто щоб у ньому можна було безпечно жити. Заміна даху, укріплення стін, нова електрика, вода, каналізація, вікна, теплоізоляція. І все це за сучасними нормами. В Іспанії діють суворі вимоги до енергоефективності, навіть у селах. Старий кам'яний будинок потрібно адаптувати до нових стандартів, і це серйозні витрати. Є ще одна проблема, про яку мало хто говорить – дефіцит будівельників. У селах майстрів майже не залишилось. Ті, що є, працюють повільно і беруть дорого, бо альтернатив немає. Бригада з міста – це додаткові витрати на логістику і проживання, а строки ремонту можуть розтягнутися на роки. І не забуваємо про приховані дефекти – тріщини, грибок, проблеми із ґрунтом, старі балки з'їдені комахами. Часто їх видно лише після початку робіт, коли відступати вже пізно. Саме в цей момент багато покупців розуміють, що дешево поступово перетворюється на дуже дорого. Але навіть якщо ви готові до ремонту, життя в такому місті має свої щоденні виклики, і про них варто говорити окремо.
Навіть повністю відновлений будинок не вирішує головної проблеми – життя навколо нього. Інфраструктура в багатьох селах або слабка, або відсутня зовсім. Дороги можуть бути вузькими, розбитими, а іноді просто ґрунтовими. Після дощу доїхати додому стає випробуванням. Узимку в гірських районах трапляються дні, коли село буквально відрізане від світу. Громадський транспорт – окрема історія. Автобус може ходити один раз на день, або три рази на тиждень, або не ходити взагалі. Без власного автомобіля жити в такому місці майже неможливо. Це автоматично відсікає багатьох потенційних покупців і пояснює, чому попит там майже нульовий. Інтернет і мобільний зв'язок – ще один неочікуваний фактор. У деяких селах сигнал слабкий або нестабільний. Оптоволокно радше виняток, ніж правило. Для віддаленої роботи це критично. І навіть якщо технічне підключення можливе, процес може тривати місяцями через бюрократію, але й відсутність провайдерів. Лікарні, школи, адміністративні центри часто розташовані за десятки кілометрів. Простий візит до лікаря перетворюється на півдня дороги. Для сімей з дітьми це майже неприйнятно. Саме ці побутові дрібниці, які стають великими проблемами щодня і відлякують більшість покупців. У результаті будинки стоять порожніми роками. Власники знижують ціну знову і знову, поки вона не стає символічною. Але тут виникає логічне питання: якщо все настільки складно, то чи варто взагалі дивитися в бік таких об'єктів? Чи є ситуації, коли це справді має сенс? То чи варто купувати дешевий будинок у сільській Іспанії? Відповідь неоднозначна. Для когось це фінансова пастка, а для когось можливість змінити життя. Такі будинки можуть підійти пенсіонерам, які шукають тишу і сонце, фрилансерам, готовим жити автономно і не залежати від міської інфраструктури, або інвесторам з терпінням і запасом коштів, які бачать довгу гру, а не швидкий прибуток. Є реальний потенціал для туризму, екопроєктів, невеликих готелів або агробізнесу. Деякі регіони пропонують державні програми підтримки, субсидії та гранти для відновлення сіл. Але важливо знати, ці програми рідко бувають простими. Вони мають умови, дедлайни і бюрократію, яка знову ж таки вимагає часу та нервів. Типова помилка покупців – закохатися в ціну і ігнорувати контекст, не прорахувати ремонт, не перевірити документи, не пожити в селі хоча б кілька днів. А потім з'являється розчарування, бо найдешевший будинок може стати найдорожчим рішенням у житті. Головне питання тут завжди одне – це справді дешево чи просто відкладені витрати? Якщо ви готові до викликів, маєте план і холодну голову, шанс є. Якщо ж шукаєте легку мрію без сюрпризів, сільська Іспанія може швидко зруйнувати ілюзії. Так що ж все ж таки для вас важливіше – низька ціна та ризики чи комфорт і впевненість, незважаючи на ціну? Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!